Депутати Івано-Франківської міської ради ухвалили рішення про бюджет на дві тисячі десятий рік. Відповідно до нього видатки на функціонування галузі освіти становитимуть сто сімдесят мільйонів гривень, охорони здоров'я – сто десять мільйонів гривень, культури – вісімнадцять мільйонів гривень. На реконструкцію та капітальний ремонт доріг заплановано використати дванадцять з половиною мільйонів гривень. Також міська рада збільшила видатки фонду на виконання звернень депутатів та доручень виборців до двох мільйонів чотирьохсот тисяч гривень. Однак, переконаний міський голова, виконати бюджет буде складно без дотацій Міністерства фінансів.
По великому рахунку, все-таки стовідсотково цих коштів все рівно не стане. І ми, власне, на це на сесії йшлося, і я вже дав відповідне доручення підготувати звернення в Кабінет міністрів, до прем'єр-міністра, з тим, щоб все-таки нам збільшили цю дотацію вирівнювання, тому що нам сорок дев'ять мільйонів, безумовно, не вистачить для того, щоб профінансувати найнеобхідніше. Тому дійсно бюджет дуже важкий, і це, я вже неодноразово казав, бюджет виживання, на превеликий жаль. Але краще жити з поганим бюджетом, ніж жити взагалі без нього по одній дванадцятій. Тому все-таки і більшість депутатів з тим погодилися, що зрозуміла ситуація в державі, економіка тільки зараз стабілізується, будемо надіятися на повну стабілізацію до кінця року і вже прийняття оптимістичного бюджету на дві тисячі одинадцятий рік. Зараз поки що маємо те, що маємо.